В Україні назрівають революційні настрої, то констатують соціологи. Згідно з проведеним у грудні дослідженням, майже половина опитаних рішуче налаштовані протистояти діям влади. Найбільше таких громадян в центральних та західних областях нашої держави. А от що з цього приводу думають харків'яни, дізнавалася Наталія Раскопа.
Більше третини опитаних громадян вірять, що вже найближчим часом революційні настрої можуть вилитися в масові акції протесту на кшталт подій листопада дві тисячі четвертого. Такі результати після всеукраїнського дослідження отримала соціологічна група «Рейтинг». Харків'яни ж до революції поки не готуються. Більшість ще сподівається, що проблемні питання можна буде вирішити більш гуманним шляхом.
У меня революционного настроения нет, но недовольна я, конечно, недовольна. Чем же я могу быть довольна, когда у меня пенсия тысяча сто гривен? И субсидии мне почему-то отказали.
На революцию пока не собираюсь, но действующую власть не поддерживаю.
Уровень жизни <laughs> Ми- минус пятнадцать. Ну какой уровень жизни? Какой уровень жизни? Заработать можно сейчас? Ну так реально. Нельзя. <laughs> Если мое мнение, значит, автоматы на улицу. <laughs> То есть я за девятьсот семнадцатый год.
Варто відзначити, що третина мешканців Донбасу більше вірять в радикалізацію ситуації, ніж опитані на півдні та на сході України. Політологи впевнені, це беззаперечна ознака втрати рейтингу для провладної партії.
Мы не имеем диалога в Верховной Раде, а имеем на сегодняшний день внедрение или выстраивание, то, о чем так много говорят, о вертикали. А я бы сказал, что это не вертикаль власти, это закапывание власти, собственно, себя э, в минусовой рейтинг.
Валерій Дудко впевнений, яскравим підтвердженням втрати рейтингу для існуючої влади будуть найближчі парламентські вибори. Наталія Раскопа, Віктор Ноздрачов, Харківські новини.